Три свята об'єдналися в одне: 14 жовтня – Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День створення УПА. Зібравши ходу, активісти таким чином бажали показати, що Херсон – українське місто. Пройшовши маршем від залізничного вокзалу до площі Свободи, до учасників ходи приєдналися представники Херсонського майдану та інші патріотично налаштовані херсонці. Скандуючи гасла, вони рушили по проспекту Ушакова до Очаківських воріт, поблизу кіноконцертного залу «Ювілейний», де влаштували мітинг. Організатори заходу наголосили, що дуже важливо пам'ятати історію, адже задовго до того, як Катерина II дала наказ Потьомкіну збудувати місто, тут вже були козацькі поселення. До речі, саме з таких активістів, які зібралися на цьому заході, створений 12-й добровільний батальйон, мета якого – захищати Херсон.
14 жовтня – свято Покрови, і херсонці традиційно щорічно відмічають ходою святковою це свято, але в цьому році це свято має особливу актуальність у зв'язку з військовими подіями, як сьогодні ще президент підписав указ про перенесення дати захисника вітчизни на 14, тобто у нас сьогодні потрійне свято, свято Покрови, свято створення Української повстанської армії і свято захисника вітчизни. Тому херсонці пройшли святковою ходою, нагадали всім наші цінності, цінності соборної єдиної України, пом'янули загиблих героїв України і нагадали ще раз, що ми вимагаємо, щоб Українська повстанська армія і Організація українських націоналістів була визнана на державному рівні.